Я сьогодні готую кіш, французький пиріг або по-простому пиріг з грибами та куркою на пісочному тісті. Для приготування нашого пирога з куркою, з грибами нам потрібні такі інгредієнти: борошно, масло холодне з морозилки, прям таке дублене, гриби, куряче філе, яйця, цибулька, сметанка, сир, холодне молоко, сіль, перець і олійка для смаження. Готуємо тісто. До борошна 350 грамів борошна додаємо трошечки дрібку солі. Ну, пів чайної ложечки я добавлю, пів чайної ложечки солі. Так, і треба холодне-холодне масло. Або порізати масло, або натерти. Це вже як ви захочете. Масло у мене 180 грамів. Зараз я його поріжу. Якщо поріжу, якщо не буде, не зможу порізати, ага, поріжу. Так. Масло наше з морозилки треба порізати швиденько, поки воно не охололо. На кусочки або потерти. Або, звісно ж, потерти. Отак от. На кубики поріжемо швиденько, щоб воно не розтаяло під. І додаємо масло в борошно. Так, ріжемо. Добре. Все, додаємо швиденько його наше борошно. Отак. Все. І швиденько перетираємо наше борошно з маслом. Швидесенько, щоб воно не дуже розтаяло, не дуже його мнем гріємо руками, перетираємо в крихту. Так, перетерли наше борошно з маслом, додаємо одне яйце охолоджене. Бажано, щоб всі були інгредієнти охолоджені, і 2 ложки охолодженого молока. Отак. І все швиденько знову перемішуємо. Замішуємо до тих пір, поки не буде собиратися в комочок наше тісто. І дуже його вимішувати не треба, тому що щоб не нагрілося масло, а щоб нам треба зібрати в комок, щоб воно вже було докупи. Зібрали наше тісто в комок такий. І зараз його в пакет, в плівку завернемо або в пакет і до холодильника на хвилин на 30.
Я ложу в пакет. Все, завертаю і ложу в холодильник. Все на 30 хвилиночок. Готуємо начинку. На початку обріжемо, наріжемо, накраємо наше м'яско, філе. Для цього уберемо з нього жирочки всякі там ненужні. Так от, зачистимо його добре. Так, наріжемо отак кубиками. Так, філе готово. Зараз вмикаємо сковорідку і будемо смажити. Сковорідку нагріваємо, додаємо трошки масла, олійки і обсмажуємо наше філе. Так, зараз вирівняємо. Так, вирівняємо. Так, хай обсмажується, посолимо, поперчимо і поки займемося грибами. Грибочки теж наріжемо десь на 4 частини, десь, може, трошки мільше, тому що якщо грибочок більший, ну такими середніми кубиками. Все, готуємо грибочки. Гриби порізали, м'яско помішаємо, перевернемо, посолимо, поперчимо. Так, посолила, поперчила, перемішаємо, ще трошки підсмажимо і будемо знімати і сюди додати на пательню, на пусту, після м'яса наші грибочки. Так, все, обсмажуємо далі. Для обсмажування грибів нам понадобиться ще цибулька. Ріжемо маленьку невеличку цибульку, ну, середню, можна сказати, і трошки ось у мене із зеленої, свіжої. Так, ріжемо цибульку. Цибульку підготували. М'яско наше підсмажилося, ми його знімаємо. 15 хвилиночок десь ми його посмажили, повертіли, покрутили, перевернули, посолили, поперчили, все. Знімаємо і сюди будемо ложити зараз грибочки і цибульку. На початку кину цибульку, трошки підсмажимо. Так. Так. Добавлю трошечки олійки. Так, і все підсмажимо. І будемо додавати сюди грибочки. Цибулька наша підсмажилася трошки. І додаємо грибочки. Підсмажуємо грибочки, щоб вони пустили сік, сік випарується і все. Трошки підсмажимо гриби.
Смажуються, зараз трошки посолимо ж їх. Посолимо, поперчимо теж. Так, поперчимо. Все є. Все. Зараз помішаємо 5 хвилиночок і будемо знімати наші грибочки. Так. Все. Все, начинка наша готова. Грибочки наші готові. Зараз поєднаємо їх з філе вже посмаженим і будемо готувати заливку. З'єднаємо наші гриби з філе. З'єднуємо. Додаємо філе. Все. І добре все перемішаємо. Перемішаємо все. Все перемішали, хай відпочиває, ми готуємо заливку. Беремо 3 яйця, вбиваємо 3 яйця. Є. До яєць додаємо сметанки 200 грамів. Перчимо і солимо. Так, трошечки солі. Так, все, і збиваємо. Так, наша суміш готова, збита. Зараз ми сюди додамо грам 50 сира твердого. Натираємо сир. Сир додаємо до нашої суміші. І все зараз перемішаємо. Швиденько все перемішаємо. Все, заливка наша готова. Натримо весь, що остався сир, натримо для посипання зверху нашого пирога. Сир натерла, все, може він не весь піде, подивимося. Посипемо в кінці, подивимося. Якщо останеться, то останеться. Це наше полежало вже півгодинки пройшло. Зараз ми достаємо, його будемо розкачувати. Так. Десь приблизно, скільки нам треба на форму, який розмір нашої форми. У мене розмір 22, мабуть, зараз поміряю. Я буду готувати в цій сковорідці. Зараз поміряю її діаметр. 25. 25 діаметр. Ну, десь 24-25. Такий діаметр. Все. Так, розкачуємо наше тістечко.
Так, зараз я виключу, розкатаю. Так, розкатала я тісто. Я не використовувала для підпилу борошно. Ви можете використовувати, якщо трошки, можете використовувати. Зараз я акуратно його перенесу в нашу форму і будемо виравнювати ще в формі. Беру форму і змащую масличком. Форму смазала, тепер переношу наше тісто. Так, ось так я загорнула його наполовину і тепер розложу форму. Там десь зараз поправимо все. Розйомну форму вам не рекомендую використовувати, тому що може витекти наша заливка, тому краще таку. Обрізаємо наші бортики, щоб воно було гарне, красиве, рівне. Так. Накалуємо нашу тісто, накалуємо тісто вилочкою добре. Так, отак. І з боків теж. І будемо зараз запікати 20 хвилиночок в духовці. Так, все. Так, тепер будемо запікати цей наш корж, чи як наш пиріг. Будемо тісто запікати в духовці, щоб воно трошечки взялося. 20 хвилиночок попечемо. Кладемо пергамент на тісто. І сюди зараз я висиплю або горох, або якусь крупу. Для груза я висиплю сюди зверху горох. Отак. Все. Вирівнюю. О, і 20 хвилиночок запечу. Підпечу. Не запечу, підпечу, щоб воно трошечки схватилося наше тісто. Все. На 20 хвилин на 180 градусів в духовку. Щоб підсмажилось наше тістечко. Зараз акуратно це все прибираємо, наш горох. Так. Горох виймаємо. Так. І збираємо нашу начинку. Збираємо наш пиріг. Так, викладаємо начинку. Так, вирівнюємо добре. Так. Всі рівномірно вирівнюємо. Отак, добре. Заливаємо нашою заливкою. Добре його перемішаю, щоб воно ж трошки постояло. Так, заливаємо. Аромат стоїть від грибочків. Дуже-дуже приємний. Так.
Пішов весь сир, тому 150 грамів сиру піде на наш пиріг. Так, виравнюємо добре сир. І в духовку на 180 градусів на 50 хвилиночок в духовку. Все, запікаємо. Так, наш кіш приготувався. 50 хвилиночок був в духовці. Зараз попробую його якось витащити з нашої форми, або так наріжу, не знаю. Зараз подивлюся. Спробуємо перемістити його на тарілочку чи на блюдо якесь. О, це капітально. Отакий він з боків. Ой, отакий з боків у нас получився. Так, ще осталося нарізати, показати, що там всередині. Пиріг виглядає дуже смачно. Нарізаємо кусочок, щоб посмакувати, подивитися, як там він всередині виглядає. Так, зараз подивимося. Так, достаємо. Так. Так, ну що вам скажу? А ну-ка. Дивіться, який він. Дивіться, який він гарний. Ще парує, тому що він ще гарячий. Дуже апетитний, ароматний. Дуже ароматний і апетитний пиріг. Так, от такий він виглядає всередині. Грибочки, все видно, все таки багато начинки, багато начинки. Шикарний пирог. Гарний, шикарний пиріг. Тому всім приємного, дякую за увагу і щоб у вас вдалих вам рецептів, щоб у вас все вийшло.